Привіт усім! Хочу підняти знову ж таки тему 304-ї нержавійки. Коли почав популяризувати цю тему, виникло питання: а що ж найдоступніше зараз на ринку є з 304-ї нержавіючої сталі? У нас була мийка Mixus ще старих запасів 58 на 48 за 3200 гривень. Але мінус тої мийки був у тому, що немає отвору для дозатору і комплектація дуже скудновата. Вона була дешевша, але зараз вже нема. Зараз Mixus вже робиться з 201 сталі. Але так вже вийшло, що з'явилась бренд кухонних мийок від Zerix, який раніше був 201-м. Зараз вони прямо на мийці собі пишуть, що це 304 нержавіюча сталь. І дивіться, звісно ж, ми зробили цілу купу акційних комплектів, 4 штучки з цією мийкою. І ось такий комплект, це не найдешевший комплект, є ще трошки дешевший, виходить 3670 гривень. Це мийка, кошик, дозатор і змішувач. В даному випадку це гнучкий змішувач. З звичайним змішувачем буде, звісно ж, дешевше. Мийка 304 нержавійка — це найгарніший матеріал для вашої кухні. І при цьому за дуже приємні кошти. Звісно ж, є і окрема просто мийка. Якщо вас це цікавить, завітайте до нас у Дірект або до нашого сайту. Там усе це є. Гарна ціна, бомбезна якість мийки. Жду вас і ваших замовлень.